7-10 годин. І, зрозуміло, люди йдуть в укриття, і дуже правильно, я їм дуже вдячний. І зрозуміло, що після цього, щоб працювала економіка, люди йдуть на роботу, щоб жити. Ну і вони роблять економіку нашої держави. Так, тому що вони працюють. І Путін чітко це розуміє, що цими ударами він хоче дестабілізувати наше населення. Перше, ми будемо йому відповідати. Друга історія, у них план на 1000 дронів, 700-1000 дронів на добу. Зараз, якщо наші партнери почують повністю все, що я з ними обговорював, ми все будемо збивати. Ми знайшли, у нас є рішення, дрони-інтерцептори, які збивають. Все, не все, ну майже все, так, безумовно. Більшість. Ми зможемо це масово виробляти. Пришвидшити фінансування цих процесів. Важливо, що ключ знайдено. Знайдено українцями. До речі, і американцями. Є 4 компанії. Одна з цих 4 компаній Україна-американська. <clears throat> Менеджмент американський, а інженери українці. Ми знайшли рішення як країна. Науковці, інженери знайшли рішення. Це ключове. Нам потрібні фінанси. І будемо збивати.